Виклик починається з того, що на пункт зв'язку частини надходить повідомлення з адресою місця загорання. Потім наш диспетчер подає тривогу, каже, який автомобіль виїжджає.
Службі порятунку рятувальник Василь Йовенко з 2015 року. Чоловік діставав людей з-під завалів в Сергіївці, коли торік в житлові будинки прилетіли ракети російської армії. Каже, з початку повномасштабного вторгнення це був найскладніший виклик, адже серед загиблих були діти.
Ми виїжджали в відрядження, це було селище Сергіївка. Там був дуже великий приліт і дуже було багато погибших людей, також і дітей. Ми там були майже двоє суток. Після прильоту ми вже діставали людей звідти. Печаль, страх від того, коли ти бачиш цих людей. І від чого вони там, чого так сталося, що вони загинули. Там було декілька прильотів. Один був біля будівлі дев'ятиповерхової. Ракета прилетіла в будинку і було сильно багато осколків, і дом як сколихнувся. Багато людей, кого б там просто привалило. А одна ракета прилетіла в курортна база, прямо в басейн, і рядом було трьохповерхове будинок, по-моєму, да. І там теж було дуже. Було дві локації. Нефтебазу, це як спочатку нам не почали бити, по нефтебазам теж довго працювали, треба було все загасити.
Розповідає, службу порятунку як справу життя обрав завдяки дядьку, який теж працював в ДСНС.
Мій дядько працював в місті Одеса в пожежній частині водієм. Я відслужив срочну армію, прийшов додому, віддихнув трішки, ми з ним поговорили, він мені просто підсказав, і я вирішив попробувати.
З початку повномасштабної війни майже на кожному виклику рятувальники зіштовхуються з людським горем. Василь каже, емоційно вистояти допомагає саме родина.
24 лютого це у нас була зміна, ми чергували, були на зміні. От, як зараз пам'ятаю, це десь було о 5 ранку. Я навіть не зрозумів, мені жінка позвонила, плакала, сказала, що чути вибухи. Я їй спочатку не повірив, бо я навіть не міг собі подумати, що таке сталося. Потім вже було ясно. Додому приходиш, там сім'я, жінка, там син росте. Я стараюсь переключатися просто на них, тому що важко.
Вікторія Гапчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.